Вони об'єднані як ніколи, бо знають, що від їхньої спільної роботи зараз залежить багато. Вони ухвалюють важливі рішення та вирішують нагальні питання у житті свого району та і міста в цілому. Все це про представників органів місцевого самоврядування. З нагоди професійного свята кращих представників Слобідського району привітали та нагородили.
Зараз, як ніколи, важливо бути однією командою, стояти пліч-опліч один з одним, надавати допомогу нашим мешканцям, нашим переселенцям. І сьогодні в цей день я б хотіла побажати нашій команді, нашому колективу і іншим співробітникам, які відзначають своє професійне свято, бути небайдужими один до одного, виконувати всі свої завдання, бути людяними, бути ввічливими, щирими. Я впевнена, що все буде добре, до нашого міста повернеться мир, і воно буде таким же яскравим, квітковим і мальовничим.
Я хочу сказати, що ми вистояли. І недарма місто називають місто Харків вже залізобетон. От, і думаю, що цей період, який пройшов, ми всі вклали і районні служби, і міські служби вклали те, щоб наше місто жило, працювало, квітло і розквітало. І я думаю, що в наступному році ми ще краще будемо і жити, і розквітати, і цвісти.
Вітаю всіх харків'ян з наступаючими новорічними святами. Бажаю їм добра, мира та здоров'я.
Вітали кращих працівників з нагоди Дня місцевого самоврядування і у Салтівському районі. Святковий концерт та нагороди кращим з кращих.
Я дуже вдячний вам. Дуже вдячний за те, що ми разом проходимо всі жахи війни, за те, що ми разом допомагали харків'янам, за те, що ми евакуйовували харків'ян, коли були обстріли, роздавали гуманітарну допомогу, годували харків'ян, за те, що всі разом ми відстоювали наше славетне місто, місто Герой Харків. Так, це є виклик. Але я впевнений, що ми разом справимося з цим. Так? Саме. Тому я хочу привітати вас зі святом, побажати всім міцного здоров'я, щастя, радості, класних емоцій, найшвидшої перемоги, миру і хай вам щастить.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Сергій Перець, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.